Андрій, поразка від кардиналу. Причому за рівної гри, як на мене, ось була навіть перевага у вас. Кілька хвилин зустрічі. Як, на твою думку, що вплинуло на результат на табло? Я думаю, що все-таки більшість часу. 60-70% були територіальні, так і по моментах перевага. Здавалось, рахунок такий самий, як ми і на виїзді, але зовсім інша гра. Не можу я сьогодні нічим дорікнути своїм гравцям абсолютно. Але... Не шукайте логіки в футзалі. Перемагаємо скайап з шаленою вдачею на нашому босі. Тут створили предостатньо моментів. Не програшна гра це точно, але поразка. Будемо розбиратися, чому. Ну, вдача сьогодні явно не на нашій стороні була. Здоров'я Віталія Богряка. Я так розумію, травма досить серйозна. Вибуває на певний період. Не знаю, нічого не можу сказати. Нічого, ще не знаємо. Так, так, по. по... Я подивився по ньому, по болю, то да. будемо дивитися. Зараз нічого не можу сказати по ньому абсолютно. Скажи, ось і під підсумки 2023 року для команди на в цілому? Ось початок 2023 року, завершення 2023 року. Все ж таки, це остання гра для вас у 2023 році. Ну, Тут як підводити підсумки? Ну, 20... Початок 2023 року це старий чемпіонат. Зараз вже новіший чемпіонат почався. Ну... Команда формується, ми підсилюємося, є позитивна тенденція, але все-таки на нас тисне наше місце в турнірній таблиці. Здавалося б, сьогодні дуже хорошу роботу проробили ну, достатньо якісно, досить хороший обсяг зробили роботи, але все-таки психологія, така річ, вона нікуди не дівається. Все таки місце внизу на нас трошки тисне, але позитивна тенденція є. При нагоді, при можливості, якщо в нас така буде, ми плануємося ще підсилитися. Дай Бог, щоб в країні все було добре, це перш за все, а футзал то таке вже. Ну і на завершення, як ти знаєш, збірна України потрапляє на чемпіонат світу. Ось зі складу двох команд на твою точку зору, як людина, яка пограла на досить високому рівні у футзал. Чи є у когось перспективи потрапити до лав національної команди з вашої команди або ж кардинал? Та чому немає? Є, ну я не буду говорити за кардинал. Ну... Є хороший потенціал. Ну, я боюсь перехвалити. Ну, той самий Корнічук, Сизик. Там Маліновський вже таких, в таких літах він вже пограв по всіх збірних. напевно. Та, ну, взагалі, шанс є всіх. Просто працюйте, у вас є м'яч, у вас є паркет, ви тут тренуєтеся в залі. Умови створені. Не те, що коли миша починала грати, 2002-3 рік, коли ми бігали по кривих дошках з квадратними м'ячами. Всіх є можливість для цього. Знаєте, може, може хтось бути незамітний, сірою мишею винирнути в збірні Україні. Працюйте і отримайте по заслузі. дякую.